Інцидент стався у понеділок зранку. Зі слів голови Білогірської райдержадміністрації Андрія Поліховського, до нього в кабінет зайшли близько 20 чоловік. Частина із них у військовому камуфляжі та в повному озброєнні.
Чинився психологічний тиск з їхньої сторони. Частина з цих осіб були озброєні, десь три пістолети у них було, один ніж та один гумовий кийок. Люди вели себе некоректно, некультурно, доволі агресивно.
Невідомі вимагали, щоб посадовець написав заяву на звільнення за власним бажанням. Мотивували тим, що начебто Андрій Поліховський неправомірно звільнив двох заступників попереднього голови РДА і начальника відділу культури. Сам посадовець ці звинувачення відкидає, каже, вони написали заяви на звільнення за власним бажанням та згодою сторін.
Крім того, ставили особи вчора, ці, які до мене в кабінет зайшли, ставили претензію в тому, що я начебто не місцевий, начебто не володію ситуацією. Хоча я їм чітко дав зрозуміти, що ситуацію я володію, проблематику району я досить непогано вивчив.
У команді Андрія Поліховського припускають, що за озброєними візитерами стоять люди, які були при владі за президентства Віктора Януковича.
Я пропрацював на посаді 20 днів. За 20 днів я маю інформацію щодо того, що тут ніхто нічого 20 років не робив і не намагався заробляти гроші для громади. Тому ці місцеві окремі князі, вони і хочуть, їх влаштовує такий стан справ, коли гроші громаді не платять, а хочуть гроші собі брати тільки в кишеню. Так не буде.
Після того, як Андрій Поліховський відмовився написати заяву, непрохані гості покинули кабінет. Утім, пообіцяли повернутись за тиждень. А відповідь на питання, що це за люди і хто за ними стоїть, мають дати правоохоронні органи. Відповідні заяви були направлені до обласної і генпрокуратури та міліції. Варто додати, що на наступний день було призначено пленарне засідання позачергової сесії Білогірської районної ради. На порядок денний виносили теж питання про висловлення недовіри голові Білогірської РДА. Однак через відсутність кворуму сесія не відбулася.